Добрий вечір, мене звуть Олена. Я дуже вдячна за можливість поділитися з усіми тими результатами, які я отримала з продуктами LR. Мене привела моя подружка в квітні місяці. Я прийшла, спробувавши коктейлі, я прийшла саме взявши той набір, в якому у нас повний набор коктейлей, супів, шейкер і так далі. Після цього я взяла anti-age. У мене були проблеми з головним болем, в мене були проблеми з підшлунковою, як я вважала на той момент. Насправді це були проблеми з кишківником. І це я вияснила вже трішечки пізніше, коли я взяла коригування метаболізму і почала приймати Pro 12+. Я в дитинстві боліла Боткіна, і в мене були дуже складні пологи 18 років назад. І після того в мене були, мені постійно приходилось проходити спочатку лікування в невролога, потім лікування в гастроентеролога. Тому що <clears throat> препарати, які мені ставили в крапельницях, вони завжди викликали в мене проблеми з ЖКТ. Після того, як спробувала MindMaster, в мене ці головні болі пройшли. Крім того, в мене поліпшився стан шкіри, і я отримала додатковий ефект, в мене почали розгладжуватися зморшки. Тобто мої проблеми зовні, вони почали лікуватися, можна так сказати, да? Вони почали в мене свій шлях до позбавлення саме з середини. Після того, як я почала приймати набор метаболізму, я зрозуміла, що в мене почали проходити проблеми із швидкою евакуацією кишківника. Тому що після кожного прийому їжі в мене були оці проблеми, майже там півгодини проходило, і я зразу бігла до туалета. Коли я почала приймати набор метаболізму, в мене ці проблеми почали проходити, і я отримала додатковий ефект так само на шкірі. В мене почали проходити оті бугри в вигляді целюлітних відкладень на стегнах. Звісно, тепер я розмовляю про LR гораздо більше. Набагато більше, ніж я робила це до того, як я спробувала метаболізм. І мені хочеться ділитися своїми результатами з усіма. В мене всі подружки вже приймають LR. Є дівчата, в яких так само, як в мене, є шалені результати. Знаю, що дівчатка худнуть, мені ще до цього трішечки потрібно почекати, тому що в мене спочатку, я так розумію, налагоджується робота ЖКТ, і організм повертається до базових налаштувань, і після цього я почну скидувати вагу, я в цьому прям впевнена. Мені дуже подобається Fiber Boost, бо він мені додав тієї клітчатки, яку я не отримаю з їжею. Я намагаюся їсти якомога більше овочей та фруктів, але розумію, що цього не вистачає мені. І коли я приймаю клітчатку, тепер, давайте так, тепер кожен мій ранок починається з коктейля з клітчаткою. І я дуже задоволена, тому що я десь о 7:30 п'ю коктейль, і потім я їм майже в 12 годину. І до цього я розумію, що мій організм дуже потребує воду, тому збільшення води в мене так само збільшилося. Споживання води, вибачте, в мене так само збільшилося. Я взяла собі щотку LR в повному наборі, і я дуже задоволена тим, що вона мені дає. Це і ультразвук, це і очищення організму, обличчя, це і масажна ота насадка, яка допомагає мені так само позбавлятися бугрів на стегнах. Мені хочеться розповідати про LR абсолютно усім. І я навіть ніколи не виходила в ефіри в соцмережах, а тепер я в Інстаграм постійно розповідаю про те, який класний LR, як це корисно, як це зручно, як це швидко отримувати сніданок за 2 хвилини. І, звісно, я дуже задоволена своїми результатами і розповідаю про ці результати абсолютно всім. Дуже дякую вам за цю можливість і дуже дякую за продукти і повернення мого організму до заводських налаштувань. Дуже дякую.